Носом і закрив двері. Добрий ранок, дівчата. Вас випустив, Сережка відкрив вам двері, а у нас перед носом закрив. Добрий ранок, наш, пожалуйста, вже відкрив. Дівчатки, ми прийшли в Violeta. Добрий день. А я бачу, двері перед носом закрились. Думаю, це що вже, значить, там треба уходити. Кажу, ні, Леся, ми йдемо. Добрий день. Ви що, одні поки?
Да.
Добрий ранок.
Добрий ранок, добрий ранок.
Добрий ранок.
Так що ти щось бачиш, щось новеньке, да? Щось нове це, да?
Ні, це була модель.
Була модель, я такої не бачила. Зачем ти? Я вас попрошу закрити двері, бо знаєте, у вас так хорошо, так. Боже, цю Violeta, хоч приходь, роздівайтеся, от що хорошо. Це що таке, Сереж?
Що це, відправки?
Це що?
А?
На відправочку, да, вже?
Да, це на готові на відправку.
А яка на відправочку? Можна?
Можна.
Дівчатки, ви дивіться, бо все. А, ці модняшки, я знаю. Я знаю ці модняшки, білі такі, що я їх обожнюю. Сережка, а є такі о кросівки, як я в тому году брала? Де вони?
Є лише малий розмір.
Малий розмір?
37, да.
Дівчатки, такі кросовочки є 37, але будуть. Будуть, да? Коли будуть, Сережка? Слухай, вони такі удобні, я думаю, сьогодні щось мені хочеться сказати, знаєте.
Не пам'ятаю, якийсь один цвет залишався. А може, їх вже нема.
А вони що, ще в різних цвітах є? Добре утро.
Кульочок.
Вони ще в різних цвітах є?
Вони були в різних цвітах, але це модель.
Я бачу нові модельки. Це ви вчора отримали.
Да.
Так, дівчатки, Violeta. Прямо чітко написано Violeta, ви розумієте, да? Я хочу наміряти, давай мені, 39-й оці. Дев'ятки.
40 надо, бо вони мало міряти.
40 треба, бо вони мало мірять. Ціна їхня.
Полтори.
А я бачу 500, я чуть не умліла. Я чуть не умліла, слухай, мені аж таке дихання. 1500, давай, Сережка, мені 40-й розмір. Дивіться, теж є, ну це ж модні такі ж, да, вони оці зараз? Дівчатки, модняшки, 1350 є отакі кросовочки. А ну давай, Сережка, давай щось узувати будемо.
Такі кольори.
Я хочу чорні, а чого, я чорні хочу.
Під костюм, я думаю, може такі дати.
Ну я хочу, Сережка, ну що ти?
Хорошо, все, даю чорні.
Давай чорні, оті геть такі чорні, чорні, чорні.
Оці.
Да, оці давай, 40-й. Значить, дівчатки мої, якщо у вас 39-й, берете 40-й. Леся, розворот, давай робимо до сумочок, дивися. Так, сумочки, мочалочки, дівулі. Я їх просто обожнюю. Сережка, 850. Це така 1250, да?
1250. Да, ті поменше 850.
А, поменше 850. Дівчатки, це ці мочалочки, як у мене, тільки у мене вона велика, а ці поменше. Так, а ну оця така, дивіться, така теж інтересна моделечка вообще. 1500, дивіться, вона ось відкривається і на змієчки теж інтересна моделька. На вітрині це одне, от коли вона у вас на плечові, вона взагалі по-другому. Ціна їхня, дівульки мої, 1250. Ну і цю я вам показала. Дивіться, а ця у нас 1500. Ну вони всі обалденно класні, тому що, ви знаєте, кожна модель, вона красива по-своєму. Ну, це я не говорю мочалочки, тому що, ну, вони такі, знаєте, як мочалочки, дуже удобні. Так, дівулі, завезли мою сумочку, оцю ще одну. Сережка, є одна чи ще є?
Отаких во.
Ще є, ще є.
Ще отаких во є. Це моя всіми любима. Пам'ятаєте, коли я сказала, Сережка, я ж тобі коли казала, що її заберуть. Що якщо не заберуть, я прийду утром. Я прийшла, а її нема. Так, дивіться, 2500. Ну, я думаю, вона мені так подобається, що я вам навіть не можу передати. Але ж у мене їх мільйон 25. І мільйон 26 вже, напевно, я не знаю, чи брати, чи ні. Ну вона класна. От вона дійсно класна. Ну я не знаю. Дівулі, плюс отакі сумочки, отака у мене. Ну, у мене така коричнева, вона теж дуже крута. Вона, дивіться, дівулі, вона і тут розстібається, і тут. Ну, вони дійсно круті сумки. Потім оця дорожня у мене є, я зараз буду їхати в неї, у мене чорного цвіта. Дівчатки, це дорожня сумка, в неї влазить абсолютно все. І мені подобається, що тут є длинна ручка, да, Сережка?
Да.
Перехилили і пішли. А ти знаєш, що я тобі зараз почин роблю?
Да.
Слухайте, я ж 900 гривень, іди сюди, давайте.
Не знаю.
Ну, почином треба, Сереженька, дивись так ось. Раз, два, іди сюди. Ти, а, Светка, ми ж у Светки брали, іди сюди. Диви. Я взяла отаку коричневу сумочку в дорогу, держи, я вам покажу її.
Ага.
900 гривень. Вона для телефона, мені що вдобно. Допустим, от у мене чемодан. У мене так, Сережка, просто вчора я маму відправила на відпочинок, мама в п'ятницю приїжджає, і в мене дочка бере на відпочинок. Да. І у мене чемодан, і отака сумка. Ну це таке, знаєте, з собою, тому що ми будемо. Ой, перельотів багато, багато. І я взяла оцю сумку, мені чим удобно. Тут длинный-длинный шнурок, дівчатки. Вона стоїть 900 гривень. Ну, я цього мішку відцепила, бо я і мішка це дві несовмістимі вещи, дівчатки. Вона робиться ручка длинна. Чим вона удобно? Тут влазить і павербанк, і телефон. Очень удобно. Я вже уходила у Светка, сказала, зроблю почин. Вона каже, буде Сережка вже в понеділок. Я так, я у вівторок прийду. Сережка буде, кажу, ну все, я согласна. Девочки, вона очень крута. Ну я вам покажу, що я вам говорю. Ви ж, це ж не то, що я вам зараз показала, про неї розказала. Я ж буду виїжджати з дому, буду з білим чемоданом, з такою чорною сумкою і з такою коричневою, да? Хорошенькі. Ну, понятно, я ж думала, Сережка зі мною шуткує. Сережка, бери каву. Давай, ми зараз будемо. Добрий ранок, Лесь. Акуратненько держи баночку свою, Лесь. Свою.
Ритуал є ритуал.
Ритуал є ритуал. Уже, кстати, у вас тоже ритуал произошел.
Перепити каву зранку, то це святе.
Да?
Да. Так, девочки мої, дивіться, фірма Violeta. Добрий ранок, красуня, добрий ранок.
А там нема постукала?
Добрий ранок, добрий ранок. Так, дивіться, я зараз, це таке новіночка, я їх не бачу. Сережка, коли вам їх привезли?
Вчора.
Вчора привезли, дівчатки, значить, дивіться. Я озула на ножку і чорні, і сиреневі. Хочу показати. Ми привикли, що ми все носимо чорне і біле, дівчатки. 1500 гривень, обалденно класні кросовочки от фірми Violeta. Дивіться, прямо на них написано Violeta. Дивіться, як вони на ножки. На мені 40-й розмір, дівулі. 1500 гривень, дівчатки, ви почули? 1500 гривень. Творять чудеса. Подивіться, на мені 40-й розмір, хоча я ношу 39. Ну вони, Сереж, вони свободні на мені.
40 свободно?
Да, 40 свободні. Значить, я так думаю, що якщо у вас дев'яточка, ну у мене ж полномерка, у мене полномерночка ножичка. Дивіться, дівчатки, на мені 40-й, но я вам кажу, якщо у вас дев'ятка, такі між восьмеркою і дев'яткою, беріть дев'ятку. Дівчатки, ці кросовочки, вони є в цвітах. 1500 гривень, подивіться, вот эти вот, є різні цвіта, ви просто робите скріншот, говорите розмір, і вам все висилають. Так, дивіться, у мене на ножки я озула сиреневий і чорний.
Ну, чорний, думаю, так під костюмчик, щоб ви подивилися, як воно, подивіться, як вони на ножки. На мені 40-й розмір, дівулі. Ну, бачите, якщо у вас повномірка 39, значить, беріть 40-й. Вони дуже удобні. Ну, мені удобно. І вони не тяжолі. Знаєте, на вид дивишся, вони вроді тяжолі, але вони не тяжолі. І для мене дуже немаловажно, що я ось коли взуваю, не пшикає підошва. Це теж дуже. Хоча, да, мені такі чорненькі, білий костюмчик, чорна кепочка, да, оці підходять взагалі. Отак от зі сторони, просто, розумієте, коли ви дивитеся отак, це одне. Но коли ви дивитеся от на ножку, це взагалі по-другому. Дівчатки, 1500 гривень Violeta привезла новіночку. Є різні цвіта. Дивіться, вблизі вам показую, які є цвіта. Дівулі, є разноцвітні. Це як я сьогодні прийшла, тільки друга моделечка. Дивіться, є сірі, є такі, є такі. Ну і ці у мене на ножки. 50 це оці?
Да.
Дівчатки, 1050 це те, що я казала, що ходити треба босою. Ну, ви вірите, от домашні тапочки у вас є? Ось о, 1050 у мене на ножки, домашні тапочки. Я в них як боса. Просто боса. Так, і кеди оті, що я казала, що ти, Сережка, я вас не бачу. Скільки вони стоять?
1200.
Подивіться, як вони на ножки теж. Значить, на мені дев'ятка?
Да.
На мені дев'яточка, дівчатки, вони повномірки. І хочу сказати, що оці дев'ятка, ну вони ще й прям свободні. Дівулі, 1050 і 1200. Подивіться, які модельки. Ой, я ж вам кажу, магазин Violeta, він зараз починає весняний завоз, дівчатки. З кожним днем нова-нова моделька. І саме головне, коли ви дивитеся, вона на полочці, це одне. Ну коли ви дивитеся, як вона на ножки, це взагалі по-другому. Подивіться, от я вам близі покажу. 1050 – це домашні тапочки. От ви вірите мені, що я як в носках, просто в носках. Ну, кеди, ви ж розумієте, кеди, вони тако дорого, багато. Вони джинсові, Сережка?
Ну да. Плотний катон.
Щось таке. Плотний катон. Це плотний катон 1200 гривень. Так що, мої красуні, кожен раз я буду вам показувати кожну моделечку, тому що, ну, глазки розбігаються, хочеться взути все, але давайте будемо по чуть-чуть. Так що домашні тапочки 1050 і плотний катон 1200. Дівчатки, що не кажіть мені, а барашки, мої любимі барашки. Дивіться, так, сумочки барашки, це вони на всі цвіта, дивіться, коричнева, рижа і чорна. Ну і понятно, що дивіться. Сережка, скільки вони стоять?
Береш 1100.
Девочки, 1100 гривень. У мене, по-моєму, коричневі, да? Чого я їх сьогодні дві, як вони хорошо під костюм спортивний. Вони такі класні. На мені 40-й розмір, щоб ви знали, що вони не повномірки. Якщо у вас дев'ятка, ви берете 40-й, це однозначно. Тому що у мене повна дев'ятка, значить, я взяла 40-й. Дівчатки, вони 1200 гривень, але вони обалденно класні. Подивіться, як вони на ножки. За 1200 гривень. Це дуже круто. Не знаю, мені вони дуже подобаються і вони удобні. По-перше, я люблю таку підошву. Знаєте, от воно таке дуже круто. 1200 гривень. Плюс, дівулечки, до цих барашок, пожалуйста, вам люба сумочка. Сумочка, вона вроді і маленька, і вроді вона і не маленька, але вона крута. Подивіться, скільки сумочка стоїть? А ну, ценник я.
Ні, 1250.
1250.
Бач, я сама побачила. Так що, мої красуньки, подивіться ось, пожалуйста. Взяли світлий барашок і риженьку сумочку. Обалденно класно. Мої хорошенькі, ну ви знаєте, що баранчика я дуже люблю. Баранчик, що далась, як ти казала. Ну, у мене були такі чорні, і я тепер вспоминаю, що в мене їх нема, тому що я подарила свої сестрички Танюшки. Отакі чорні у мене були. І я її подарила. Я зараз тепер дивлюсь, дівчатки, на оці коричневі 1200 гривень. По-перше, вони удобні. На мені дев'ятка. Подивіться цю підошву, вони обалденно круті. І до них дивіться, які класні сумочки. Ні, сумка дійсно крута. Вона, ви розумієте, камера не передає тої красоти, яка вона дійсно є. Дивіться, є чорна, така в неї красива, красива ручечка. Дивіться, ручка удлиняється, да, ця?
Так.
Ручечка удлиняється і сумочка робиться длінша. Дівчатки, ну ці баранчики, вони, я не знаю, вони самі прочні. Я так люблю. Я взагалі таке люблю, щось необичне. І вони дійсно необичні. По-перше, баранчик у нас впереді. І мені дуже подобається оця підошва. Вони 1200 гривень. Одним словом, я вам хочу сказати, мої хорошенькі, що магазин Violeta вас кожен раз буде чимось удивляти. Оцими прекрасними сумочками, оцими прекрасними кросовочками, тому що, ви знаєте, весна йде, красу несе, а кожна жінка у нас що? Прекрасна. І також, дівчатки, ви знаєте, що ножка на нож, що на ножки і сумочка це дуже підчеркує, що нас, тому що ми красотки. Так що, дівчатки, хочу вам сказати, що оця сумочка, скільки сумка стоїть?
1950.
1950, кроссовочки 1200, творять чудеса.